Привіт!
Е, а, ні, ми щойно закрились.
Е, ви відкриті? <laughs> Точно, точно. Тож ви відкриті?
Е, ні.
А, то відкритесь?
Слухайте, ми закриваємось на вечір, пробачте за це, але приходьте завтра о дев'ятій.
А, о, просто я вже тут, тож.
Так, друже, пробач, я просто не хочу працювати до ночі.
Ви впевнені, що я не можу швидко заскочити? Я точно знаю, що я хочу. Я, я, я навіть бачу це, подивіться, ось воно. Я просто зайду, візьму, куплю і вийду. Зайду і вийду.
А, а, ні, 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 я вас зрозумів, але ні, пробачте.
Зайду і вийду.
Ні, ні, про, пробачте, це...
Зайду і вийду.
Якщо ви прийдете завтра...
Зайду і вийду. Зайду і вийду.
Є...
Тож...
Г- гаразд, гаразд, добре.
Неймовірно. Дякую, друже, дуже мило з твого боку.
Швиденько.
Так, воно прямо тут.
Добре.
Я просто... Ось. Просто примірю швиденько. Почекайте, прошу, одну секундочку, я просто хочу спробувати ось ці... Чорні, вау. М. М. А, я може... А, привіт. Хм. Гей, а, у вас є дзеркало?
Ні.
Ні. Е. Ну таке собі, я просто хотів подивитися, як на мені сидить цей. Ну, дзеркало, щоб подивитися, як я виглядаю, розумієш? Ну, знаєш, перевірити вайб.
Хм.
О, змащені підшипники. Я швиденько.
Уі!
<laughs>
Уі!
Упс, дідько. Занадто змащені. <laughs>
А, пробачте, ви знайшли те, що шукали?
А?
Так, конкретна річ, за якою ви прийшли сюди, ви знайшли її?
А, ні, я зайшов подивитися, але дякую.
Що? Пробачте, а що ви робите?
Гаразд, слухай, чуваче, я знаю, що ти хочеш допомогти, але мені окей шукати самому, розумієш?
Ви казали, ви знаєте точно, чого хочете.
Ще коли?
До цього, за дверима.
А, так, так, ні. Насправді я передумав, тож я просто подивлюся.
Ні-ні, ні, ні, слухайте, ми зачинені, тож...
Слухай, чуваче, чуваче, я розумію, знаєш, ти буквально помішаний на продажах. Але це не допомагає. Насправді мені потрібно, щоб ти пішов нафіг. Нафіг.
Вау, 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 що ти робиш?
Я казав тобі. Ми зачинені.
Що? Ти не можеш просто закрити двері, поки я тут.
Ей!
Що?
Хто ти такий?
Ну, я... Я Бен? Покупець?
Але ми зачинені. Покупці не можуть бути в магазині, коли він зачинений.
Що тут відбувається?
Це не має жодного сенсу. Тож, якщо ви не покупець, значить, ви грабіжник.
Це що, меч?
Хочеш дізнатися, що Playtech робить з грабіжниками?
Ем, я, я, я думаю, я просто піду, просто зніму все це і піду додому.
Ха-ха-ха. Ні, ні. Ні, запізно для цього.
Ні, ні. Ні, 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 будь, будь ласка, не треба.
Будь здоров, Бен.
Е, боже. Ні.
Будь здоров, Бен.
Ні, будь ласка. Ні, ні.
Гей, гей, гей.
Ти ж не... Ні.
Прощавай.
Ні. Е-е-е! Привіт.
Непоганий дубль. Ось тут.
Ага.
Я не можу дозволити.
В Л Д Л це весело! В Л Д Л це весело!
Зроби невеличкий крок праворуч. Не, ось так.
Моє ліво. <laughs> А що, ось це заважало?
Так. <laughs> Так, не треба цього.
А, ось це кажеш? <laughs>
<laughs>